Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 133 відео з мого щоденного челенджу "Відео на YouTube щодня". І сьогодні поспілкуємося про таку тему, а чи всім підходить торгівля на маркетплейсах? Дивись уважно. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Дивись, торгівля на маркетплейсах – це звичайний бізнес. Тому, безумовно, він підходить лише тим, хто має скіли бізнесмена, тобто має якісь думки про себе, впевнений в собі настільки, що він може реально бути самостійною одиницею, брати на себе відповідальність. Тобто, зазвичай ці люди дуже дисципліновані, вони розуміють свою мету і йдуть до неї, не зважаючи на будь-які перепони. Так, відповідальність і дисципліна – це перший фактор, але не єдиний. Другий важливий параметр – це стартовий капітал. І якщо вам кажуть, що по дропшипінгу не потрібні базові інвестиції, це не так. Потрібно по-любому гроші на просування твоєї картки в топ, а якщо ти обереш не дропшипінг, то, звичайно, ще й на закуп товару. Тому необхідно мати хоча б маленьку суму на старті. Мінімальна сума з практики моїх учнів – це 10 тисяч гривень. Це мінімум. Менше десятки не заходимо. Третій показник, як показує практика, це аналітичний склад ума. Так, ці люди, які вміють рахувати юніт-економіку, вміють рахувати свої гроші, конкретно скільки грошей вони інвестують в просування кожної картки товару, скільки грошей у них будуть триматися в товарі і чи будуть товари пилитися на складі. Тобто ці люди вміють рахувати свої гроші. Так, спочатку, можливо, цих грошей буде небагато, але поступово капітал буде зростати, і їм потрібно навчитися з самого початку вміти рахувати свою математику, розуміти, де у них витрати, а де прибутки, і постійно оптимізовувати і перше, і друге. Кому ще підходить торгівля на маркетплейсах? Звичайно, тим, хто чітко розуміє, що для того, щоб щось продати вигідно, потрібно щось купити вигідно. Тобто вони вміють вести переговори, перемовини зі своїми постачальниками, вони вміють інвестувати правильно свої кошти і підбирати інвесторів собі в проекти. Тобто це ті люди, які реально мають комунікативні навички. І саме завдяки цим навичкам ти можеш домовитися з постачальником про зменшення твоєї собівартості. Або, наприклад, за розтермінування твоїх платежів. Або, наприклад, про якісь проблеми і розблокування твоїх магазинів з маркетплейсами, з їхньою модерацією. Тобто тут потрібна стресостійкість і, безумовно, комунікація. Тобто вміння вести правильно, толерантно, але наполегливо свої комунікації так, щоб ти був завжди в плюсі.
Кому ще класно підходить торгівля на маркетплейсах? Тим бізнесменам, які вже наїлися офлайн торгівлею. Тобто у них є багато точок, багато співробітників, вони знають, які це проблеми, і вони чітко розуміють вартість свободи. Що буде, коли їх не буде в операційній діяльності, якщо все це буде онлайн, і команда буде вирішувати всі ці процеси, і їм не потрібно буде в офлайн бігти кожного дня на роботу на 9 годину і вирішувати самостійно всі питання, як зазвичай є в офлайн бізнесі. Такого в онлайні не буде. Якщо ти правильно делегуєш, якщо ти все супер автоматизував, то у тебе і бізнес спокійний, і на лайті. І я думаю, ти розумієш, так, це ж все ж таки бізнес. Є неадекватні покупці, є якісь незрозумілі конкуренти або інші партнери. Але все це можна вирішити, по-перше, віддалено, і по-друге, навіть без тебе, коли є команда, і саме вона і бере ці функції замість тебе. До речі, кому ще підходить торгівля на маркетплейсах? Тим хлопцям та дівчатам, які торгують зараз через Facebook на монолендінгі, тобто відливають трафік Instagram, Facebook, і вони чітко розуміють, що буває така історія, коли вони злили трафік, злили свої гроші, а грошей заробили малувато. Так ось маркетплейси – це зовсім інша історія. Ти сплачеш маркетплейсу по моделі CPA лише тоді, коли покупець отримав товар, а ти від нього отримав гроші і, звичайно, поділився цими грошима з маркетплейсом, дав їм там 15% і супер. Ну, ти ж розумієш, що Instagram, Facebook працює зовсім по-іншому. Ти можеш дати гроші за CPA, за покази, але не побачити транзакції, не побачити ліди та покупців. І саме ця турбулентність випихує дуже багато різних крутих селерів з таргету Instagram, Facebook саме до маркетплейсів. Тому що тут є стабільність, і саме тут ти можеш розвивати private label. Тому що якщо в Інстаграмі дуже класно продаються імпульсно трендові товари, то на маркетплейсах краще всього продаються товари саме з private label. Тобто товари, які ти заморочився, зробив класними, унікальними, цікавими, корисними твоїм покупцям і, звичайно, забрендував цю продукцію. І тепер лише ти возиш ці товари в Україну і віджимаєш свій шматочок пирога. І ось це і дуже круто. Ну і останнє, не забуваємо, що ви можете масштабуватися за кордон, тому ті люди, які мають амбіції по масштабуванню, саме для них також підходить торгівля вже на міжнародних маркетплейсах. Чому ні? Ну а якщо ти бажаєш розібратися з українськими маркетплейсами, як там взагалі все працює, то більше інформації про це є в описі під цим відео. Якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою. І дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.